Угу. Ну що ж, друзі, всім привіт! На каналі Інтернет Прем'єра, та сьогодні ми будемо грати Weird Stict Dad, другий chapter. Я так і досі не пройшов його. Це було для мене дуже складно. Дуже. Я знімав, спробував на планшеті, але усе пішло марно. Тож тепер я спробую, звісно, але потрібно регулювати і цей зілля якесь знати. Там ще потрібно якесь зілля, може. Це, я дізнався, що якщо навіть вижити до 6 годин, то все одно нічого цікавого не буде. І дякую вам за 8 лайків на попередньому відосі. І дякую за 30 підписників на нашому каналі. Це був повноцінний рекорд у цьому відео. Я думаю, що тепер це 40 підписників наша ціль. Ми вже близько і близько до 100, але до 50 ще ближче. А до 1000. Ой, друзі, нам ще далеко-далеко. Ми 2 роки будемо йти. А, я вже привик до цього. Мені все одно. Поїхали. Ага, напевно, наші АФК шут. Не потрібно. Так, also don't forget. Ага, це ще не можна брати. Зрозуміло. Ти глянь. Це ж таки. Так, таткові робимо. Таткові робимо. Ви пробачте мене за FPS, що так інколи зависає, але я не можу поки що з цим розібратися. О-о. О, я написав! Нарешті! Хоч щось про мене сказали. Так. Хлопчик, не їж, а я поїхав. Все. Хе-хе. Все. Place to the hide. Знайдіть місце для сховища в підвалі. Я тепер буду переводити, дивитися, що у нас, де у нас що і як. Щоб ви більше розуміли, як це проходити. Тому що я трохи знаю, звісно, англійську.
Але окей, так. А, ой, я впав. At free. Так. Включайте електрику. Добре, я пропущу, тому що я трохи тут правил знаю. Мене трохи пробачте, але напевно так. О, тут цей. Так. Інгредієнти. Explode the basement. Так, я думаю, ми вже газ візьмемо, тому що його і так мало стає. Ого, скільки на 5? Воу. Це погано, так. Вже набагато погано. Так. Їсти. Ого. Тато вже біжить за мною. Find the place to hide. Найду, знайду, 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 знайду. Ай-яй-яй-яй-яй. Ні, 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 ні. А! Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Він же сховався. Зараз газ буде. Пробач, але я маю вийти. У мене відео. Напевно, буде 40 хвилин. Нам потрібно поїсти, нам потрібно ще оце все прибрати. Це капець. Chapter 3, chapter 3, chapter 3. Він мені нафіг не потрібен. Можна chapter 2, будь ласка, дякую. Все. Поїхали. Скільки? Тут і silver? Оце так. І ще одного чекаємо. Може, нам хоч хтось допоможе. Бо chapter другий дуже складний. Дуже складний, ніж chapter перший. Там просто прожити цей. До якого? До 6 там просто поїсти, попити, лягти і лягти спати, щоб енергію відновити, все. І тата.
Це мені звук завжди не подобається. От і все. От не подобається і все. Не надо мені оце ось. Ой-ой-ой-ой-ой. Аж іспугався. Ух. <laughs> Не потрібно мене лякати. Нудл. Ви будете вставати, друзі? Алло, халю, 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 халю. Вставайте, давайте. А то що, я сам буду вам жрачки готувати? Та ні, до побачення тоді. Телебачення. Віть. Куди? Це нам капза. Ну сядь, просто сядь. Мені що, написати, щоб вони сіли? Ти що, серйозно? Він що, лагає? Так. Добре. Що з генератором? Генератор, до речі, швидко. Sit on. Sit. І що? А. І. Що це було? Що це було? Що це було? Ага, потрібно було все з'їсти. Ой-ой-ой. Куди? Знову я. Я прям як популярний ютубер. Усе повсюду лакі-лакі. Давай. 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 Та все тікаймо. Find place to the hide in basement. Алло! А basement key я, до речі, взяв же ж, правильно? Checking.
Що дивитись? Ховаємося ми в холодному підвалі. Оце так придумати можна. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Давай, давай. Апа! Та skip, skip. Зараз не до цього. Все. Basement key. Поїхали. Time. Make a note for that before the clock strike at 3. What is happening there? Окей, у мене basement key. Все. Ну, все, чекаємо, поки він встане. Як? Я ж прийшов біля нього! Серйозно? Якщо він зараз виживе, це буде капець. Ну, все, оксиген просто цей. Все. Все, ми померли. Він задихається. Ну, все, все. Бум-бум-бум. Напевно, це просто fail. Повний fail. Це капець якийсь. Ми так і не пройдемо його, ха. Сільвер. Сільвер, ну що ти від... Chapter 1, chapter 3. Chapter 1, chapter 3. Chapter 1 або chapter 3. Нічого цікавого. This is not a... Нам потрібно 5 людей. 5. А 5 можна? Чи тільки 3 можна? Все. Ну, це мінімум 3. Там потрібно якісь інгредієнти взяти. Не знаю, які. Ой. Друзі, ну просто пройти chapter другий. Ну, це неможливо.
Ми, я думаю, три рази будемо з вами разом проходити, а потім уже. Угу, зрозумів. За що і вийшов? І ми три рази будемо проходити. Це друга частина із трьох. Це друга серія із трьох частин. Це перша. Я буду з вами проходити все більше і більше і більше і більше і більше. І так, це, напевно, буде оцей раунд і ще один. Якщо ми програємо ці раунди, то буде печально. Якщо ж ми виграємо цей раунд, то ніяких частин не буде. Якщо ж ми не про не, про- не якщо ж у нас не вийде виграти і ці три частини, то я зроблю четверту. І так, поки ми не виграємо. Тому що я думав, що ми наберемо десь лайки за не дуже швидкий період. І це буде раз плюнути і все. А ні. А ні. Що ви мені за місяця два-три, поки я підготуюсь, все буде набрано і все буде добре. Ну, це вже за 2 дня зробили 8 лайків. А. І ж. А. Йой. Ну ми єдині залишились. Поїхали. Тихо. Відкрито? Наді мною якийсь хакер грається. Чи що? Checking. Угу, зрозуміло. Тато на рефрейні, тато на рефрейні, а я не знаю, що нам. Тихо, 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 тихо. Так. Skip all, skip, skip, skip.
Я думаю, ці ось. Так, plates. Добре. Так, Сайтаму бережемо. Це wrong. Погано. Ну що він там ходить? Давай швидше. Я голодний, я пити хочу. У мене оксиген зараз зламається. Капець. Все, швидко, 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 швидко. 3, 3, 3, basement key, basement key, basement, basement key. Фу, фу, фу. Віддишимося хоча б. Ну я. Ой-ой-ой, це погано. А у нас немає вже чим. Ой-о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 й, це погано. Нам потрібно знову негайно повертатися вниз. І що у нас? Тільки ось це? Ну, це нам точно не вистачить. Ну, 100%. Plates. Угу. Я собі води набрав, молодець. Я боюсь трошки, але нехай. А то він червоний став? Добре, мені вже все одно. Ну, друзі, ми програли і так, вже, ну, ми не пережимо в цю ніч, якщо ми цей рецепт не вгадали. Нам потрібно вгадати рецепт. Ех, друзі, якщо ви хочете другу. Так, друзі, якщо ви хочете другу серію, другу частину, давайте так.
Наберемо ми, якщо ж так, 10 лайків на другу частину. А якщо ви це наберете, то я вас буду просити 100 лайків, а такі до мільйона. Ну, друзі, <clears throat> я думаю, вам сподобався. Якщо лагало, то, будь ласка, напишіть мені в Телеграм. Мій контакт в Телеграмі є на моєму каналі в Телеграмі. Можете мені написати, що не так, можете мені допомогти, як мені це виправити, тому що я якби з ОБС не дуже дружу. Тож, якщо у вас будуть якісь питання або щось таке, щоб допомогти, запитуйте. Я інколи буваю онлайн, тож я завжди прочитую, але не одразу. Дякую за те, що подивилися мене. І тепер чекаємо 40 підписників. Дякую, друзі! Бувайте! Буду вас чекати зовсім скоро.